Привіт, друзі! У нас сьогодні така слабенька вечечка. Ми вирішили подивитися Мінен.
Міненс Ков Біч.
Так, це якийсь дуже гарний beach е, під Сент-Джоном. Ну, судячи по кількості автомобілів, які в мене позаду, да, то ну, зараз, правда, вже скільки? Четверта година.
Не знаю.
Люди трохи пороз'їжджалися, але в цілому, я так розумію, люди сюди приїжджають. І ось тут, якщо позаду дивитися, тут є така дитяча майданчик. Ще бачив тільки що якийсь черлідер, там вон грають в волейбол. Зараз підемо подивимось, що тут. Чого люди сюди приїжджають і що ж тут такого цікавого. Зараз будемо проводити краш-тест водички. Це річка якась, не пам'ятаю, як вона називається, але, коротше, річка. І судячи по тому, бачу, люди на пляжі сидять. Підемо зараз подивимося, яка ж температура води. Ну, принаймні, спробуємо ножки помочити. Зараз моя подружка спробує. Яка ж температура води?
Тепла.
<laughs> Тепла. <laughs> Маша, це Канада.
Я не знаю, градусів... Ні, ну градусів дев'ятнадцять-двадцять, я тобі отвечаю.
<laughs> Та, звісно.
Да потрогай! Серйозно тепло.
Ну, коротше, вона в майбутньому буде там стендапером у нас, жартувати буде.
Так, у нас перший испытатель іде перевіряти температуру води. Ну як, Павлік, холодна? Ніби ні.
До речі, Канада — це країна, в якій дуже багато трейлів, коротше. Тобто всюди у них там най... найбільша розвага в Канаді — це трейл. Я навіть не знаю, чому в Канаді така велика кількість людей з зайвою вагою, бо це реально в Костко сильно помітно, але найбільша розвага — це трейл. Куди не глянь, там такий трейл, сякий трейл, там Find the Trail, Quispamsis Trail, тобто всіх трейлів валом. По одному Нью-Брансвіку я знайшов якийсь сайт, а там цих трейлів. Якщо сьогодні починати по ним ходити, то мені ще років на п'ять вистачить цих трейлів по них ходити, коротше. Ну, так що йдемо дивитися.
Ось тут реально люди майже купаються. Бачите, сьогодні прям справжнє літо. Навіть зараз температура піднялася до плюс двадцять два. Це, мабуть, найвищий варіант для цього місця. Як і всюди в Канаді, дуже гарна природа. А так, також тут є дуже прикольний майданчик дитячий. Ось такий. Тут біля цього пляжу є цілий райончик з приватними будинками. Тут дуже комфортно, так дуже затишно. Мало людей. Ну, тут, звичайно, нема магазинів там чи, чи чогось. Але зато природа, природа. Пташки співають, мабуть, чутно, так? Ось так це виглядає. Тут є де погуляти в хорошу погоду. Ну і поряд же пляж, майданчик. Все, що потрібно. Вітаємо в Такер Парк. Ось така чудова природа.
Пташки співають. Є парковочка. Тут далі не можна приїхати, але ми пройдемо туди пішки, там наче якийсь має бути гарний пляж. Ось тут доріжка така, тут навіть є всі досягнення цивілізації, ось є туалет. І там далі ось буде пляж. Ось так. Тиша. Так гарно. Тут передбачені місця для відпочинку, бачите? Столики, лавочки, смітничок, кущики. Дивіться, яка тут чудова водичка. До речі, дуже прикольно, що тут пляж не з камінням, а ось такий зовсім дрібний, майже пісочок такий. І такий вхід, і тут нема камінців, бачите? Бо минулого разу ми були на тому парку в Квіспамсіні, то там дуже незручний вхід. А тут, ну, досить маленький цей пляж, досить невелика ширина, але дуже чиста водичка і виглядає привабливо.
Вона сказала, що там вода.
Якщо вам більше подобається пляж з камінцями, то тут є і такий варіант. Ось він ще трошки менший. Там ось човник пливе, бачите? Як гарно. Ось якщо пройти трохи далі, то тут можна дійти до такої смотрової, смотрового майданчика. Ось. Щоб краще роздивитися всю красу. Тут досить така широка річка. Тут якийсь спуск. Можна познімати своїх друзів з висоти. Ось так. Ось з іншого боку цього, цієї річки ось можна побачити. Клас, наче Монако. Ось нам порадили якийсь новий пляж недалеко від Сен-Джона. Ви не повірите, у нього така романтична назва. Це пляж Флорида. Ось ми до нього наближаємось по якійсь маленькій доріжці. І ось так виглядає канадська Флорида.
Павліку вже подобається дуже.
Ось так справжній канадський пляж.
Майже, майже літо, реально. Ну, Макар, правда, в кофті, ну, але ми стараємось. Зараз ми всі роздягнемося.
Все, калюжа, да?
Так, ну що, бачите, Канада. В Канаді вже похолодало. І похолодало. <laughs> Прямо як по Фрейду. <laughs> Стало тепліше і, бачите, всі люди вже почали купатися. Да? Маш, ну хоч пару слів про температуру скажи.
Як водичка?
Маш, як водичка?
Що, як воно? Пляжі в Канаді, Машка?
Нормально, не так холодно, як я думала.
Да.
Ну, все нормально, да.
Ну що, ми побували на трьох пляжах. М, е,
Мінесков, Тукер Парк Біч і Флорида Біч.
а, да, особисто я все ж таки буду більше за Флорида Біч. За оцей останній, бо це все ж таки озеро. На озері водичка тепліша, ніж на річках. Тому мені все ж таки зайде більше цей пляж. Я думаю, що в липні, в серпні тут можна буде нормально, нормально позасмагати. І покупатися. Бо раз Маша сьогодні купалася, то напевно в липні, в серпні тим більше там можна буде купатися.
Що ми розвіяли міф про те, що Канада це холодно.
Так, але це були не всі пляжі, зрозуміло, цієї провінції нашої. Е, Вокруг все одно ще дуже-дуже багато пляжей, тому ми будемо знімати ще обзори на них, показувати в цілому всю природу Нью-Брансвіка. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. Якщо вам щось ще цікаво в Нью-Брансвіку побачите, обов'язково для вас знімемо.
Напишіть в коментарях, можливо, ви щось знаєте, наприклад, щось вам цікаво було б побачити. Ми можемо з'їздити подивитися і записати для вас це.
Так.
Тобто, ну, якби у нас там є перелік, там ми, і я там веду особистий перелік там місць, десь там почув, десь там побачив, ще є сайт Explore New Brunswick, там теж можна піддивлятися парки всілякі. Ось, але якщо, наприклад, вам щось цікаво, то ви можете написати там в коментарях, ми обов'язково поїдемо, запишемо і покажемо це все. Тому, тому ставимо лайк, колокольчик і пока.
Да. Всім пока-пока.